Слава Ісусу Христу! Щаслива людина і благословенна людина. І як ми знаємо, що нема людини призначеної, нема людини, призначеної на нещастя, щоб не бути благословенною. Всяка людина, кожна людина. Воля Господа, щоб людина була благословенна. Це вже інше питання, коли людина бере благословення, а коли вона від нього відмовляється. Я хочу зачитати Лука, п'ятнадцята глава. Усі митарі і грішники, усі митарі і грішники приходили до нього, до Ісуса, щоб його почути. Фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу: хто з вас, маючи сотню овець і загубивши одну з них, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустині та не піде шукати загубленої, поки її не знайде? І знайшовши, він, радіючи, кладе її собі на плечі і, вернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: радійте зі мною, бо я знайшов вівцю, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, яким не треба покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм і загубивши одну, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її дбайливо, поки її не знайде? І знайшовши, вона скликає подруг і сусідок, і їм каже: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, яку була загубила. Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Господь кличе грішника. Господь шукає грішника. Господь дає нам ці дві притчі, говорячи про те, що якщо ти є в храмі, ти є в церкві, ти є в Євхаристії, ти є в покаянні, ти знаєш про Господа. Господь тебе шукав, Він тебе знайшов. Ти знайдений Господом. Господь тебе шукав, і Він тебе знайшов. Господь тебе врятував. Господь за тебе заплатив, Він спас тебе.
Тому він каже, не допомагай дияволові вбивати іншу людину, проклинати, критикувати, осуджувати, бажати людині зла. Ти спасенний, ти благословенний, ти відкуплений, ти знайдений Господом, ти повернутий додому, як блудний син. Не потрібно брати позицію старшого сина, старшого брата. Радій, коли хтось приходить до Господа. Радій, коли Господь кличе грішника, і грішник відзивається і повертається до Господа в його обійми. Радій, коли людина духовно мертва, вона оживає, повертаючися до Господа. Господь шукає. Господь запрошує мене, Господь запрошує тебе послужити. Послужити. Допоможи Господеві, допоможи Господеві знайти, віднайти, повернути, запросити, відірвати від смерті іншу людину, яка ще його не знає, яка не пережила його любов, а ти пережив, тому що ти є тут. Ти є при Слові Божому, ти є в храмі Господньому, ти благословенний. Допоможи іншому пізнати Господа, допоможи іншому прийти до Господа. Жінка, маючи десять драхм і загубивши одну, не засвітить світла, не замітатиме свої хати і не шукатиме її дбайливо, поки не знайде. Допоможи Господеві, допоможи Господеві повернути, знайти, рятувати іншого. Слава Ісусу Христу!